Я, головний та всемогутній Бог Зевс, своїм наказом війни припиняю та назначаю ігри замість них, щоб кожен міг у чесній боротьбі свою відвагу й силу показати і славу здобувати на віки. Як переможець у безкровній битві, хай буде так однині і до віку. Для всіх це мій божественний наказ.
Я Афіна, богиня правосуддя. І сьогодні я спустилася з священного Олімпу для того, аби допомогти вам відкрити малі Олімпійські ігри. А чи знаєте ви, що раз на 4 роки в Олімпії від променів сонця запалюють вогонь, який передають спортсменові бігуну, і він вирушає з ним у дорогу? О, Зевсе, я вже бачу, як Прометей з олімпійським вогнем крокує до нашого майданчика.
Нехай оцей вогонь несе надію кожному із вас. Він сяйво наше, наш дороговказ.
Загоновим приготуватися до смолоскипної естафети.